Привіт! Прохолодного ранку ми знову вибралися до річки з метою половити хижака, адже восени він активний як ніколи. Освоюватимемо разом з вами ловлю на спінінг. Частіше всього спінінгові вудилища комплектують ось таким тканинним чохлом, який практично ніяк не захищає вудку від пошкоджень. Зараз покажемо вам, як із ПВХ труби, пари заглушок та муфти зробити непоганий тубус для спінінга. Насамперед одягаємо на трубу муфту. Її закриваємо заглушкою, а в другій за допомогою ножа проробляємо отвір. Один є, але потрібно зробити ще й другий. Далі беремо ось такий ремінець, відрізаємо шматочок завдовжки 35 см і вставляємо його в отвір. Щоб зафіксувати ремінець у заглушці, зав'яжемо вузол. Так само робимо і з другим кінцем. Це буде пробка для нашого тубуса. Повертаємося до труби і проробляємо в ній теж два отвори. В них вставляємо ремінець, тільки вже подовше. І фіксуємо його вузликами. Тубус готовий, у нього можна помістити свій спінінг і не турбуватися про нього під час транспортування. А завдяки ремінцям переносити та діставати вудилище буде зручно. Для цієї рибалки я з собою прихопив чимало всього. Кілька видів силіконових насадок, чимало блешень і воблер. Але не тягати це все в сумці. Потрібен органайзер. Зробимо його самотужки. Основою органайзера стане ось цей харчовий контейнер. З подібного вирізаємо два прямокутники. У нас вийшло ось так. Тепер беремо суперклей і наносимо його на торці цих пластмасок. Їх надійно приклеюємо всередині контейнера. Потім беремо ось такий поролон, обрізаємо його до потрібних нам розмірів і приклеюємо до нього кілька шматочків двостороннього скотчу. За допомогою нього ми закріпимо цей поролон у контейнері. У нас вийшов ось такий органайзер, в який можна помістити всі свої приманки, а ті, які оснащені гачками, зафіксувати на поролоні. Тим самим вони не чіплятимуться одна за одну.
Як бачите, навіть на риболовлі доводиться щось майструвати. В нашому випадку вдалося обійтись кількома ножами та ножицями, але для серйозних саморобок потрібен відповідний інструмент. Я давно хотів оновити свій арсенал, і мій вибір впав на Vitol. На офіційному сайті ви зможете знайти якісний інструмент для будь-яких завдань за привабливою ціною. Мені сподобався ось цей набір ключів. Гарною ідеєю буде залишити такий у машині і при потребі скористатися ним. Впевнений, що стане у нагоді нам ще не раз. А також я прикупив кілька корисних дрібниць, зайвими теж не будуть. Vitol не зупинився на інструменті. На сайті компанії ви ще знайдете різні аксесуари для вашого авто по типу домкратів, компресорів, автохолодильників та багато іншого, а також засоби для того, щоб підтримувати ластівку у чистоті та порядку. Тому рекомендую вам перейти за посиланням в описі та обрати щось собі. Спеціально для цього ми разом з Vitol підготували для вас ось цей промокод В Ігоря. Вводьте його та отримуйте 20% знижки на весь асортимент. Перед риболовлею я підготував кілька повідців. Щоб вони не заплуталися і не загубилися, допоможе картон. Відрізаємо невеликий шматочок. У ньому робимо кілька прорізів. Тепер усі свої повідці намотуємо на цю картонку. Завдяки прорізам вони будуть на ній триматися. А ще можна підписати, де який повідець знаходиться, щоб у майбутньому їх не переплутати. Порядок зі снастями навели. Можемо приступати до ловлі. Я вирішив причепити ось такий віброхвостик. Дивіться, як ефектно і просто прив'язати його до повідця. Простягаємо флюрокарбон крізь карабінчик, складаємо його вдвічі, притримуємо ось тут і розкручуємо приманку. Вона сама зробить потрібну кількість витків. Залишається тільки протягнути ось цей кінчик крізь петельку, за яку ми трималися, і міцний вузол сам затягнеться. Можемо робити перше закидання. Через кілька проводок клюнув непоганий окунець. Хижа риба часто заковтує дуже глибоко, і пальцями дістати приманку з гачком не завжди вдається. Нещодавно ми вам показували ось таку ручку-екстрактор. Вона непогана, але ми знаємо, як зробити екстрактор покраще. Для його виготовлення нам знадобиться міцний сталевий дріт. Відкушуємо невеликий шматочок, розрівнюємо його.
І на кінці за допомогою круглогубців робимо два витки. Після цього ось так підгинаємо. Далі беремо винну пробку і цим дротом робимо в ній отвір. В нього капаємо крапельку суперклею і приклеюємо раніше підготовлений дріт зі спіралькою на кінці. Тепер цією штуковиною акуратно забираємось у пащу риби, заводимо її на гачок і простими рухами витягуємо його. Спійману рибку помістимо в силіконове відро з того ж відео, що і ручка-екстрактор. Ми на рибалці плануємо бути довго, і щоб зберегти улов, скористаємося дідівським лайфхаком. На березі водойми неважко знайти кущ кропиви. Тут вона нас і виручить. Обережно зрізаємо кілька гілочок, тільки так, щоб не пожалитися. Тепер накриваємо кропивою відерце. Вона не дасть сонячним променям нагріти воду і ще деякий час насичуватиме її киснем. Завдяки цьому рибка почуватиметься добре. Можемо продовжувати рибалити. Кілька закидів і чергове клювання. Цього окуня теж поміщаємо у відро, накрите кропивою, але з часом кльов трохи затих. Я зробив десяток проводок і не спіймав нічого. Навіть заміна приманки не допомогла. Проблема може таїтися не тільки в приманці, а й у грузику. Якщо довго використовувати один і той самий грузик, то з часом він темніє і перестає поблискувати. Це поблискування теж добре приманює рибу. Щоб його відновити, беремо в руки ніж і ним дряпаємо грузило. Після цієї процедури воно набуде блиску. Закидаємо, і підтверджує працездатність цього лайфхака черговий окунь. Обловили це місце непогано, але настав час дислокуватися. Перед цим варто закріпити гачок з приманкою. Більшість риболовів чіпляють за рукоятку, за котушку або ще кудись. На деяких вудилищах є спеціальне колечко для цього завдання. Але якщо у вас такого немає, дивіться, що тоді робити. Беремо прищіпку для білизни і розбираємо її на дві частини. Для виробу знадобиться тільки одна. Спочатку запальничкою нагріваємо пластик в цьому місці і ось таким чином загинаємо. Потім маркером розмічаємо частини, які нам не потрібні. І відпилюємо все зайве за допомогою бормашинки. Якщо постаратися, то можна зробити це звичайним ножем. Підрівнюємо все абразивним каменем. У результаті повинна вийти така деталька. Далі беремо два невеликі цвяшки і перекушуємо їх ось тут. Нагріваємо шматочки цвяхів і вплавлюємо їх в деталь, зроблену з прищіпки.
От і все, можемо фіксувати нашу приблуду на спінінгу. Зробимо це за допомогою ось такої гумочки, але можна скористатися і канцелярською. Чіпляємо гачок за цей тримач і вирушаємо в пошуках рибного місця. Пройшовши пів кілометра, я знайшов непогане містечко. Закинемо і тут. Невелике клювання, та рибка відкусила хвостик у приманки. Уявимо ситуацію, що це була остання. Ви зараз будете здивовані, але ловити рибу можна не тільки на силікон або тому подібні приманки, а й на желейних черв'ячків. Такі можна купити на найближчій заправці або в магазині. Перед тим, як причепити такого черв'ячка на гачок, вкорочуємо його. На кінці трохи зрізаємо желе. І кінчик розрізаємо надвоє. Приманка готова. Одягаємо її і занурюємо у воду. Грає вона не сильно гірше магазинної, але через деякий час може розчинитися. А поки цього не трапилося, нумо ловити. Клювання і чергова рибка на гачку, на який ми одягли желейного черв'ячка. Неймовірно! Наближався вечір, і з сьогоднішнього улову ми приготуємо шашлик. Для цього розводимо багаття. Поки воно прогорає, вирушаємо в кущі. Тут нас цікавлять рогатини. Таких знадобиться 4 штуки. Встромляємо їх поруч з вогнищем. А на них кладемо дві рівні палиці. Вийшов непоганий мангал. Можемо займатися приготуванням шашлику з окунців. Попередньо їх почистивши, поміщаємо в миску. До них додаємо 3 столові ложки соєвого соусу і пів ложки меду. Посипаємо рибу сумішшю перців і кладемо один лавровий лист, а сіль не додаємо, так як соєвий соус і так солоний. Втираємо маринад в рибу і через годину можемо насаджувати її на шампур. Його кладемо на наш мангал і доводимо рибу до готовності. Через 20 хвилин можемо приступати до трапези. Рибка вийшла дуже смачною, соковитою і з солодкуватою скоринкою завдяки меду в маринаді. Непогана сьогодні риболовля, але хотілося б зловити рибку побільше. Тому, якщо це відео вам сподобається, то наступного разу ми поїдемо на полювання за щукою. Па-па!